Слава Україні! Героям нашим захисникам слава! Ви на каналі Просте Життя. Мене звуть Наталія. Сьогодні буде в мене такий досвід новий. Мені моя подружка Людочка з каналу "Люсік вишиває" передала естафету в опитуванні, яке започаткувала Юля Немінська. Називається "Дотик до блогера". Це перелік питань, який покликаний познайомити глядачів ближче з особистістю блогера. Тепер переходжу до відповіді на питання. Перше. Як тебе звати? Якщо канал має інше ім'я, чому саме така назва? Мене звуть Наталія. Я намагаюсь не забувати при вступі кожного разу себе називати. Мені 62 роки. Раніше в мене був другий канал, російськомовний. Зрозуміло, там була більша аудиторія, був канал більше, більше переглядів. Але з початком Великої війни я цей канал викинула, почала новий, україномовний і стала показувати себе. Це був нелегкий крок, <laughs> багато хто цього боїться. І я теж мала такі, це все наші комплекси. З дитинства нам <laughs> в голову забиті. Теж мала такий бар'єр внутрішній, мені тяжко було його перейти. По-перше, себе показувати, а по-друге, виявилася ще така проблема. Коли ти говориш за кадром, ти можеш собі якийсь там перелік написати, якийсь там щось текст домалювати і читати його спокійно кілька разів, якщо не вдається кілька разів перезаписувати, тобто простіше з озвучкою. А тут, виявилось, треба говорити <laughs> на камеру просто в прямому ефірі. І я дивлюся українських, ну, перед цим українських блогерів, ну, в основному вишивальщиць. І думаю, ну чого вона зітхає без кінця? Оце, як в Біблії написано, воздыханиями Дух свидетельствует о нас, воздыханиями неизъяснимыми. І в неї воздыхания неизъяснимые. Оце берем канву, і ще треба до неї взяти Нитки. Думаю, що вона зітхає? Ну, хочеться якось її <laughs> сторсунуть, давай скоріше якісь. Вже вискажи свою думку якось, говори. І тут, а я ніколи не мала ніяких проблем з публічними виступами. Чи то там доповіді, чи то презентації, чи то лекції, яка завгодна аудиторія, мене нічого цього не лякало, мене дуже добре все це, я ще й велике задоволення від цього <laughs> отримувала. І тут раптом включаю я телефон, камеру і починаю так само зітхати, як вони. Я тоді їх зрозуміла. Оце... <laughs> Тому що якась думка в тебе в голові є, а ти її висловить. Ну, тобі здається, що вона вже всім відома. Ну, я не знаю, <laughs> як це пояснити. І я стикаюсь з цим самим явищем. І той перше своє відео я записувала разів, може, 5 переписувала. <laughs> Поки я зрозуміла, все-таки для цього всього є свої техніки, свої якісь там уловки. Поки я зрозуміла і навчилася перед записом відео приводить себе в якийсь такий ресурсний, це досить легко і досить просто, в якийсь такий ресурсний стан, більш емоційний, тому що я, ну, якби малоемоційна <laughs> людина в житті, більш такий, по-перше, веселіший, тому що зараз цього всього депресняка вистачає, і з камери повинно на тебе хоч трохи бути якогось позитиву, а не оця депресія, і все погано, і скоріше все, та-да-да-да-да-да-да-да, ми все умрем. Цього всього не я вважаю, цього не потрібно. І таким чином почався мій <laughs> цей другий канал, з яким я з різною ступеню успішності борюся <laughs> до цього часу. <clears throat> Я вдова. 18 років тому помер мій чоловік, і я переживала це горе дуже довго і дуже тяжко. І що я можу сказати, зараз таких жінок, матерів дуже багато. Зараз цієї біди дуже багато. І що я можу порадити? Шукати допомоги. Все-таки шукати допомоги, не залишатися сам на сам з цим своїм станом, а шукати все-таки психолога. Друзі, більшість відвернеться від вас. А ті, що залишаться, вони люди, які цього не пережили, Вони говорять речі, які тобі не потрібні. І взагалі вони не хочуть в це вникати. І вони оці дежурні, пусті фрази, вони нікому не потрібні. Оце все буде добре, не плач, в тебе ще діти. Оце, ну на що ти це все говориш? Ніби я про це можу забути, що в мене ще діти є. Треба все-таки шукати професіонал. А з ким ти можеш говорити про це, якщо вже нарешті ти зможеш взагалі говорити, то тільки з тими людьми, які пережили більш-менш таку саму біду. А ті люди мовчать, балакають пустопорожні балаболки, а ті мовчать, нічого не говорять, тому що таке у нас суспільство, тому що так нас привчили все всередину затрамбовувати, в підсознання заганять, всі травми не прожиті, люди іскорьожені, іскалечені. От така от ситуація. Тому тоді, 18 років назад, якісь, мабуть, були психологи в мене в місті, хто б їх шукав, хто б про них думав, немає цього в нас в побуті і в свідомості шукати психолога. Не було дома інтернету, да і не було на Ютубі тих відео. Зараз можна навіть безкоштовно подивитись, знайти собі якогось автора каналу, психолога, який вас не дратує, який викликає вашу довіру, якого ви можете слухати хоч трохи. Подивитися якесь те відео, скільки сил буде. І саме головне – почитати коментарі під відео. Оце і буде та ваша група підтримки. Це будуть ті люди, які пережили таку саму біду, як у вас. Оце буде той ковток повітря, ті пару хвилин, секунд, коли ви зможете дихати. Потім знову будеш завалюватися в цю яму горя свого. І самий простий виход, самий простий, якби, напрашується, завалиться в депресію, на диван, зубами до стіни, ні з ким не говорить. Оце воно, оце це ПТСР. Це той самий посттравматичний стресовий розлад, який хлопці приносять з окопів. Оце він, це травма. Це розлад, реакція людини на травму тяжку. І з ним треба працювати. Нелегко, не просто, але працювати треба.
ПТСР може бути і в цивільному житті, і навіть діти, які виросли в нарцисичній аб'юзивній родині з мамою нарцисом, мають не те, що ПТСР, а комплексний ПТСР, це ще тяжче. Така дитина ще тяжче піддається корекції її стан. Розумієте? Тому шукайте. Шукайте якусь допомогу самі. Така моя порада. Так, друге питання. Як часто ти плануєш випускати відео на каналі, а як виходить? Да я й не планувала, як часто. Зроблю, я коли зроблю, тоді і зроблю. Взагалі в мене не було і немає зараз ніяких таких амбіцій про популярність, про гру, тим більше про заробіток в інтернеті. Це все я роблю для свого задоволення, для цікавості, для того, щоб в моєму віці кожна жінка повинна мати хобі. Для того, щоб не завалитись в таку зовсім глуху депресію. Коли ти розумієш, що ти вже всі роз'їхались, ти якби не при ділах, ти якби нікому не потрібна, і якщо в тебе немає ніякого хобі, ніякої цікавості, своєї особистої зацікавленості в чомусь, а не в тому, щоб обслуговувати когось другого, то це чревато депресняком і всякими іншими, в тому числі і деменцією. Оця робота з каналом, вона дуже, я редактую в програмі Sony Vegas. І мені це складно. От жодного, майже жодного відео я не випустила без того, щоб не вилізла якась заноза, яка мені не дає це робити. Як не одне, то друге, як не це, звуку нема, то запису нема, то з синхронізацією я довбалася звука з відеокартинкою довго, то в Sony Vegas мені без кінця. І кожен раз щось нове. Кожен <laughs> раз щось нове, і ти мусиш з цим боротися, в тебе голова димить, ти мусиш в це вникати. І, як кажуть, що оце вивчення чогось нового запобігає деменції старчеській. Не знаю, наскільки це правда. Не знаю. Треба вчити вірші, треба вчити іноземну мову, <laughs> треба вчити Sony Vegas, щось треба вчити. Без кінця нагружати голову, не в каструлях засісти. Але от дивіться, наприклад, артисти Маргарита Терехова.
Закінчила глухою деменцією, вона взагалі нічого вже не розуміла. Брюс Вілліс, зараз теж ми бачимо в стані овоча прямо. А вони вчили б дуже багато тексту на пам'ять. Не знаю, як там Вілліс, но Тереховій доводилось дуже багато вчити тексту на пам'ять. Тобто не можна сказати, що ця людина голову не нагружала. Ну, мабуть, різні є для цього фактори. Але потрібно щось вчити, якісь цікавість якусь в житті мати, і в тому числі відеоблогінг всім рекомендую. <laughs> Спробуйте, це прикольно, це весело, це якось так цікаво. Це робить життя цікавішим. Третє запитання. Твій улюблений контент для зйомок? Я не знаю, який в мене улюблений. У мене весь улюблений, тому що те, що мені не цікаво, я не знімаю. Те, що мені цікаво, я знімаю. Я так і назвала канал «Життя», не вишивка, не як там, а просте життя. Тому що я знімаю все, що мене цікавить, що мене хвилює, що в мене зараз відбувається, чи в мене коліус виріс, чи в мене орхідея зацвіла, чи 3D-принтер в мене друкує. Я знімаю все підряд. І чи якесь питання мені хочеться обговорити. Мені хочеться висловитись з приводу якогось питання. А іноді я не сказати, що я люблю поезію <laughs> взагалі, але чогось мене просто тако шибане, просто шибане, пробиває на вірші. Мені хочеться прочитати вірш, я його читаю. <laughs> Не сказати, що це улюблений контент, ну от хочу прочитати. І теж, до речі, дивно, що вірш, здається, нормальний вірш, називається «Віддайте підарам город». Відео. <laughs> Можете послухати. Хороший вірш, написаний нашим вояком в окопі, і то якась жінка <laughs> причепилась, щось їй не так. Щось вона там побачила, якусь крамолу. <laughs> І в чому проблема ж, вони ж не можуть сформулювати, що ти, з чим ти не згідна. Сформулювати не можуть. Ну от нема в мене улюбленого контенту. Вірніше як, він в мене весь улюблений. Те, що мені не подобається, я не роблю. Та й все на тому.
Glitter in the ice, head to toe in tie-dye. Wonder where this fairy came from. She's from heaven. Heart size of the Amazon, hand steady, hair long, holding fire in her hands. She starts to dance. Oh, mystical, magical, beautiful queen of the night. Ooh, Shiva by her side. I know that's right. Ah, look at her make way.